Керівник служби автомобільних доріг Прикарпаття Василь Буджак разом із дорожниками оглянули трасу Р-62 Криворівня-Чернівці. Він зазначив, що саме тут зараз ведуться потужні відновлювальні роботи. Також відзначив керівник, що почали ремонтувати дорогу і на Косівщині, зокрема об'їзну навколо райцентру.
Ми сьогодні якраз проїжджаємо з керівництвом фірми ПБС, яка сьогодні набирає темпи ремонту дороги Р-62 Криворівня-Чернівці на ділянці від Верхнього Ясинова в сторону Устерік. Це один з основних об'єктів по дорогах, які зараз ремонтуються у Верховинському районі. А також сьогодні розпочато продовження ремонту дороги Р-24, це об'їзна Косова і село Город. Це та ділянка, яка не ремонтувалася у 2015-2016 році, і сьогодні також розпочато її ремонт. Це два зараз таких важливих об'єкти, на яких працює фірма ПБС.
Народний депутат України Олександр Шевченко впевнений, що відновлення доріг дасть поштовх збільшенню туризму у цих гірських регіонах. Він каже, що й сам би хотів активно відпочивати на Верховинщині та Косівщині, тому добиватиметься всіма можливостями фінансування дорожніх робіт у гірській місцевості.
Що стосується відновлення Прикарпаття, саме відновлення Верховинського району, то хочу сказати, що разом з відновленням дороги Р-24, Р-62, таких магістральних доріг, буде відновлено в найближчий рік-два також і дороги не першого значення, тобто це дороги і сільські, і селищні дороги, і також, завдячуючи можливостям депутата Верховної Ради, будуть сюди залучені фонди: Державний фонд регіонального розвитку, Державний фонд соціально-економічного розвитку. Відповідно, будуть відновлюватись дороги, клуби, школи. І якщо будуть дороги, то й будуть відповідно до шкіл можливість доїхати автобусом, буде така можливість. Якщо відновити дороги, то відповідно тут будуть збудовані готелі, відповідно будуть збудовані різноманітні інші туристичні принади, це ресторани і прокати.
Опісля ремонтів доріг Косівщини та Верховинського району дорожники переходять на Коломийщину. Відновлюватимуть дорогу Р-24 на відтинку із Коломиї до Городенки з виходом до Дністра та границі Тернопільської області. Із доріг Косівщини та Верховинщини Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ».